Сьогодні, у цю 108-му річницю святого народження Христа, Ансанг Хонга вивчимо Слово Боже через проповідь під назвою «Життя, пов'язане з Богом. Сьогодні я міг задуматись про значення народження Отця Якби Христос Ансан Хонг не прийшов на цю землю. Ми, як тяжкі небесні грішники, зіткнулися ближче зі смертю. Однак він прийшов, пролив свою кров на Хресті за своїх дітей і відкрив нам шлях до спасіння, проголосивши новий заповіт. Однак ворог диявол у темні віки знищив Божу істину життя. Ніхто не міг відновити істину. Тільки коли він прийде, ми зможемо розрізняти добро і зло. Брати й сестри, якби наш Небесний Отець не прийшов, наше майбутнє було б жахливим покаранням у пеклі. Однак, коли він прийшов, він повів нас правильним шляхом, щоб ми не потрапили до болісного пекла, і через вчення нового заповіту він відкрив нам славетні ворота до раю. Чи не так? Якби отець не прийшов на цю землю, якими були б наші стосунки з Богом, це були б стосунки як між тим, хто виконує вирок і грішником. Однак він прийшов і, проголосивши прощення гріхів через новий заповідь, відкрив шлях повернення на небеса. Це справді дивовижно, але ще дивовижніше те, що наша небесна мати, яку ми втратили, прийшла на цю землю. Однак у дітей не було ні очей, ні серця, щоб її пізнати. Для дітей, які з жодного вчення не могли зрозуміти про Бога матір, небесний отець прийшов на цю землю і сам навчив нас цих пророцтв у Біблії. Отець Христос Ансан Хонг це той, хто показав своїм дітям шлях до дерева життя. Чи не так? Це ще не все. Хіба не отець Христос Ансан Хонг відкрив нам усі таємниці Біблії? Бог наказав людям хреститися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, але всі церкви світу замість імен використовують лише титули Отець, Син і Святий Дух. Хіба не Отець дав нам славну можливість отримати повне хрещення в ім'я Єгови в епоху Отця? В ім'я Ісуса в епоху Сина і в нове ім'я Ісуса, ім'я Христа Ансанг Хонга в епоху Святого Духа. Коли ми розмірковуємо над цими речами, ми розуміємо, що якби отець не прийшов, спасіння і небеса були б для нас недосяжними. Як написано у сьомому розділі від Матвія, багато хто скажуть мені того дня Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? Тоді Ісус скаже їм Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня ми були б одними з них. Ми б не знали ні Божої волі, ні нового заповіту ми б не знали, де знаходиться Сіон, і куди нам тікати, коли настануть лиха в останні дні. Світ досі перебуває в такій ситуації. Ось чому отець Ансанг Хонг прийшов на цю землю, ішов євангельським шляхом 37 років, і навчав своїх дітей іти й проголошувати його вчення. Ми вже чули новину про спасіння і отримали можливість спасіння, але інші люди ще ні. Оскільки отець і мати дали нам можливість через наші вуста привести їх до покаяння, ми повинні проповідувати цю Євангелію всьому світу. Ми повинні повідомити всім людям світу, що отець і мати прийшли на цю землю. Ми також повинні передати всім людям шлях нового заповіту, про якого отець навчав своїх дітей. Отець проповідував Євангелію 37 років і залишив багато вчень для своїх дітей. Отець відкрив істину дерева життя і здійснив таємницю фігового дерева. А що сталося зі зруйнованим Сіоном нового заповіту завдяки приходу Отця? Він був відбудований, чи не так? Усі люди повинні знати цю добру новину, щоб прийняти Небесного Отця Христа Ансанг Хонга та небесну матір Новий Єрусалим і щоб для всіх, хто прийде до Духа та невісти, широко відчинилися двері слави. У цьому новому році Євангелія має бути проповідана всім країнам і містам, які ще не чули істини. Куди б ви не поїхали у світі, коли ми згадуємо про Христа Ансанг Хонга, вони відповідають Ах, я чув про цю істину. І коли ми кажемо, ви повинні вірити в матір, щоб отримати спасіння? Вони кажуть, о, я чув про це. У 2026 році ми повинні здійснити наші надії, а не просто невпевнено триматися за них. Хіба отець не прийшов на цю землю, щоб врятувати всіх людей? Тож діти Сіону повинні долучитися до його справи спасіння. Оскільки ми його діти, він простив наші гріхи, відновив нашу владу і зробив нас царським священством на небесах. Хіба Отець Христос Ансан Хонг не з цієї причини прийшов на цю землю? Сьогодні дуже радісна подія для всіх членів нашої сім'ї Сіону і для всіх людей світу. Це щаслива і благословенна подія. Однак отець пожертвував собою на цій землі. Протягом 37 років він виконував Євангелію. Для спасіння своїх дітей він постійно страждав від важкої праці. Проте він крок за кроком ішов шляхом страждань, щоб навчати людей. Ми, як його діти, теж повинні йти цим шляхом і старанно проповідувати. Ми повинні перетворити Сіон на місце, де брати і сестри піклуються одне про одного, як нас полюбили отець і мати. Я знаю, що у вас є сім'ї. Що це означає? Розгляньмо точку зору батька як голови сім'ї. Як ви думаєте, чи хотів би батько, щоб його діти щодня сварилися? Припустимо, що брат зводить наклеп на брата, а сестра, на сестру, і вони щодня сваряться і діляться на сторони. Чи сподобалося б це будь-якому батькові? Якщо у когось з вас багато дітей, і вони так поводяться, вам, мабуть, дуже боляче. Якщо ми це розуміємо, ми повинні зрозуміти серце Отця. Фізично ми народилися в різних сім'ях. Ми з різних регіонів, з різними діалектами та різною зовнішністю. Однак, з духовної точки зору, хіба ми всі не брати і сестри? Чи відчувається, що ми брати і сестри? Якщо відчувається, що ми брати і сестри, ми ніколи не повинні сваритися або ворогувати одне з одним. Ми не повинні обмовляти одне одного. У 13 розділі від Івана Хіба Бог не дає нам заповідь любити одне одного? Це те, на чому отець і мати завжди наголошували своїм дітям. Ісус пояснив глибину та важливість цієї заповіді, сказавши, як я вас полюбив, так любіть один одного й ви. Як Бог полюбив нас. Хіба не написано в Біблії, що він так полюбив нас, що навіть віддав своє життя? Ми повинні так само любити наших братів і сестер. Це нелегко, правда ж? Але ми грішники, які зрадили Бога і були вигнані на цю землю. Нам судилося померти, але щоб спасти нас, Бог прийшов на цю землю. Пролив свою кров на Христі і уклав новий заповідь. Однак через перешкоди сатани новий заповіт зник приблизно на 1600 років. Усі шляхи повернення на небеса були закриті. Тому Бог знову прийшов на цю землю, щоб відкрити нам шлях. Кожного разу, коли я думаю про любов і жартовність отця й матері, я думаю, чи хотів би я коли-небудь повернутися туди, де мені списом пронизали бока, де мене обмовляли і переслідували, це неможливо уявити. Припустімо, що ви були в подорожі за кордоном, де вас повісили на хресті, знущалися з вас, і списом прокололи вам бока. Ви навіть померли. Якби було таке місце, де люди ображали та мучили вас під час вашого перебування там, чи хотіли б ви знову відвідати цю країну? Однак отець знову прийшов на цю землю, бо якби він залишив своїх дітей тут, вони б усі померли. Хоча, з його точки зору, ця земля не була таким місцем, до якого йому хотілося б повернутися, він прийшов вдруге, щоб спасти своїх дітей. Коли ми читаємо послання до євреїв, дев'ятий розділ, вірші 27 і 28, ми повинні подумати, чи це друге пришестя відбулося тому, що він хотів прийти, чи ж це було для чогось набагато більшого. Думаючи про це, ми розуміємо, що любов отця була величезною. Тоді ми повинні запитати себе для наших братів і сестер, і для багатьох членів церкви. Які ще прийдуть до істини, щоб позбутися всіх своїх гріхів, чи можу я робити так само, як робив отець для своїх дітей? Чи зміг би я так терпляче працювати? Брати і сестри, у своїй любові до наших братів і сестер уподібнюємося нашому отцю. Усі брати і сестри в Сіоні повинні йти слідами Отця. Ми ще не зрілі. Якщо говорити про врожай, то його можна збирати, коли плоди повністю дозріли. Як же ми можемо прагнути до небес, коли ми ще не вдосконалились? Через сьогоднішній захід, присвячений святому народженню Отця, діти Сіону повинні подумати про своїх братів і сестер не просто як про людей, які займають інше становище, ніж ми. Розуміючи, що вони є членами нашої небесної сім'ї, нашими справжніми братами і сестрами, ми повинні піклуватися про них із серцем отця і матері. Ви хочете сьогодні порадувати Отця? Чи не так? І я теж. Відтепер ділимося доброю новиною життя з людством. Так само, як отець показав нам дорогу до дерева життя, поділимося нею з усіма навчаймо всіх, що Небесна Мати новий Єрусалим прийшла до нас. Також передаймо їм істину нового заповіту, яка відновлює розірваний зв'язок між Богом і нами, щоб ми могли швидко завершити євангельську роботу, очікуючи на прихід Отця. Сподіваюся, цей момент настане швидко. Якщо ви плекаєте ненависть до своїх братів і сестер або якщо у вас неприємні стосунки один з одним, будь ласка, з серцем отця, відпустіть це. Отець і мати люблять нас навіть до смерті, і вони сказали любіть один одного. Як я вас полюбив, так любіть один одного й ви. Оскільки для отця і матері настільки важлива ця любов, ми повинні більше єднатися в гармонії, бути уважними, поступливими та піклуватися одне про одного. Що серед вчень отця про шлях любови запам'ятовується найбільше. Простіше кажучи, любов ніколи не може бути досконалою, якщо ми прагнемо лише того, що приносить щастя нам. Тому ми повинні подумати я щасливий, але чи щасливі й інші. Коли ми дбаємо про оточуючих і вважаємо інших кращими за себе, тоді між братами і сестрами не буде непорозумінь, недовіри чи незадоволення одне одним. Тоді ми зможемо досягти повної єдності та любові. Отець відмовився від небесної слави і прийшов на цю землю у тілі. Він не хотів би йти цим шляхом, але він прийшов у друге, тому що думав про своїх дітей, які помруть, якщо залишаться самі. Чи не так? Якщо ми розуміємо це вчення лише тоді, коли відкриваємо Біблію, але коли закриваємо її, то поводимося як мирські люди, тоді це вчення марне. Незалежно від того, закрита чи відкрита біблія, чи не слід дозволити вченням отця й матері завжди жити в нас. Сьогодні ми відзначаємо 108-му річницю Святого Народження Отця. Сьогодні благословенний день, коли на тисячі ангелів на небесах сходить слава, і серед усіх людей на цій землі настає мир. Небесний Отче, ми ще раз дякуємо за твій прихід на цю землю. Цей день є дуже цінним днем, коли встановлюється наш зв'язок Христом Ансан Хонгом, як між Богом і Його дітьми, між Отцем і Сином, Отцем і дочкою, матір'ю і сином, матір'ю і дочкою. Для 37 років євангельського життя він прийшов до Кореї в найважчий і найболючіший період. Він постраждав від Корейської війни та репресій під японською окупацією. Він пережив Першу та Другу світові війни. Будь ласка, майте на увазі, що отець прийшов на цю землю за найнесприятливіших обставин. Я прошу всіх членів нашої небесної сім'ї присвятити себе досягненню Євангелії, як того бажає отець. Згідно з пророцтвом Даниїла, він прийде і відновить усе, що його діти втратили, включно з царством. Чи не так? Усе це стало можливим тому, що він прийшов ми не можемо зробити цього самі. Ми не можемо зробити цього своїми силами. Отець прийшов на цю землю, відновив новий заповіт і відкрив нам небесну матір. В результаті істина про отця і матір проповідується по всьому світу. Однак нам все ще потрібно більше працівників нового заповіту. Я сподіваюся, що цього року слава Отця і Матері буде проповідувана всім людям по всьому світу. Саме з цієї причини Небесний Отець прийшов на цю землю. У цей день всі люди повинні радіти і віддавати славу Богові. Це дуже важливий день, коли смертні грішники отримують прощення гріхів і можуть стати праведними. День, коли розпочалася така славетна справа і славетне майбутнє це сьогодні, коли отець прийшов на цю землю. Думаючи про це, ми повинні тисячу разів дякувати отцю і матері. Ще одна річ досягнута через прихід Отця це те, що він дозволив нам усвідомити, що ми є небесною сім'єю. Якби отець не прийшов, чи знали б ви про матір? Чи могли ми точно знати, що ми брати і сестри? Це також важливий день, коли отець дав нам знати, що ми є небесною сім'єю. Члени небесної сім'ї повинні відрізнятися від цього світу. Якщо ми небесні діти, які будуть насолоджуватися вічним життям і благословеннями на небесах, ми повинні бути схожими на Отця і Матір, щоб любов Отця і Матері переповнювала Сіон. Я прошу вас зробити Сіон місцем, де не стихатимуть звуки радості і пісноспівів у цей день, коли отець прийшов на землю, ми віддаємо йому славу і подяку за те, що він присвятив своє життя нашому спасінню. Усі діти Сіону з такою рішучістю підуть стопами Отця. У надії, що отець заповнить всі наші недоліки. Виправить нас, коли ми робимо помилки, і поведе нас на небеса, щоб ми могли туди увійти. Я завершую сьогоднішню проповідь. дуже дякую.